Український народ двадцять другого січня щорічно святкує День Соборності України. Це свято нагадує нам, що Україна не розділена, що не існує Східної та Західної України, а що у нас єдина держава і ми єдиний народ. Тож прийміть найкращі привітання з нагоди найвеличнішого свята українського народу – Дня Соборності України.
З Днем Соборності, держава, будь багата, щира, жвава, хай народ тебе цінує, зберігає та шанує. З величезним святом, люди, хай країна добра буде, мир панує та завзяття, хай цвіте країна, браття, миру та перемоги нашій Україні.
Вітаю з Днем Соборності України і побажати від душі хочу єдиного духу народу, великої сили і могутності, міцної дружби і братньої допомоги, взаємоповаги і розуміння, вірних цілей і високих прагнень, одного чистого і мирного неба на всіх.
З Днем Соборності, свободи і єднання, кожен день із вечора до рання. Хай дарує вам приємні миті, будете завжди теплом зігріті. Радості, здоров'я, довгих літ, хай до вас добрішим буде світ. Щиро бажаю миру та перемоги своїй батьківщині.
Моя улюблена святине, до тебе так звертаюсь я. Прошу я миру для країни і просить вся моя сім'я. Почуй нас, Боже, у молитвах, спини цей безлад і війну. Нам поверни щасливе небо і гарну сонячну весну.
Бажаю усім українцям міцного здоров'я, миру, добра, злагоди та сильної віри у перемогу та гідне майбутнє нашої країни.
З'єднанням української землі соборність наша вічна істокрила. Ми, українці на її чолі, братаємось, і в тому наша сила. Хай мир панує на твоїх полях, хай колоситься й дозріває нива, і синьо-жовтий над блакиттю стяг, як воля наша щира і правдива.
Вітаємо всіх українців з Днем Соборності, з Днем єднання українських земель. Нехай у кожного українця буде щастя, здоров'я, благополуччя, щоб всім в нашій чудовій країні було добре, усіх було світло та тепло. Нехай перемога настане якнайскоріше та всі жили в миру та достатку.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.